Кажу ж тобі, як сходила до психолога, почала спокійніше реагувати на все.
Що почала?
Спокійніше реагувати на все.
Чого?
Бо сходила до психолога.
До якого?
До того, який мені сказав спокійніше реагувати на все.
І що, реально допомогло?
А тобі що, не видно?
Видно. Угу.
Чуєш? А ти що ця? Ну, проститутка чи що? Ні, ну я так дивлюся, я для себе питаю, ти ж, я, я нікуди не піду казати, ти мені можеш признатися. Ну, я так собі, знаєш, чисто для свого цього. Ні? Ні, ну ні, то ні, це таке діло. Ні, то ні. Алло, алло, Ірка. Та походу да. Та походу да. Каже, що ні, але <laughs> знаємо ми це ні. Знаємо ми це ні. Сто процентів, що з цих.
Юра! Юра, су- сусіди, бачу, до картоплю садять. Глянь, ото ще й цибулька, бачу, якась посходила, вже й городину посадили. Глянь, ще паски не було, а вони вже посадили. Тоже мені сусіди, дерева не побілили, листя не позаграбили, зато посадили вже картоплю. Все, як кожен рік. О. Добрий день, добрий день. Ні-ні, ми не садимо, ми не садимо, ми вже вибираємо. Ну, ми ще на Різдво посадили. Ну, ну, цибулю теж вже будемо викопувати. То на водохреща, перед, ой, після водохреща садили, ну. <laughs> Це на один перші.
Як я худою, так і худою. З утречка встала, яєчко випила, дві ложки льону з'їла, запарила ще вчора. А потім, потім е, чашку чаю, то що варила, каструлю ту велику.
Хто я?
Хто я?
Хто я, блядь? Я дебілка, сука.
Ja pierdolę. Wariaci.
Ти нестримана людина.
Дура, ти дурна, блядь. Пойми ти це.
Холодець. Холодець.
Дивись, у мене все добре.
Чого ти вилупився? Жерти знов хочеш? Тільки що їв.
Толічок.
Що?
Я тебе сьогодні хотіла по-особливому розбудити.
Угу.
Але ти знаєш, ти так гарно спав, я тебе просто не хотіла будити.
Угу. Ти знаєш, я теж хотів побігати сьогодні зранку, але подивився, як ви гарно спите. І вирішив, що не буду я метушитися по хаті, краще полежу тихенько закритими очима, щоб вас не розбудити.
Ясно.
Я такий злий, що я через вас, через свій стрес і депресію, і нерви, які є в мене, я в туалет не можу вже два дні ходити. Це
Це ось Пасха приближається, я не знаю, йти святити Пасху чи ні, попи почали битися. Боюся, що, знаєте, щоб не отримати кадилом по морді. Прямо там, у церкві.
В мене просто півгодини був вимкнений телефон. Ти за півгодини спочатку встигла накрутити, що я тобі зраджую, потім встигла накрутити, що зі мною щось сталося, далі встигла накрутити, що в мене той телефон вкрали, обдзвонила всіх товаришів. До мене зараз дзвонять вже всі по черзі, питають, що зі мною, брат, що з тобою, що з тобою? А зі мною все нормально, він просто розрядився. Якби був чемпіонат світу по накрутах, я клянусь, ти би ту премію забрала кожний божий рік вообще.
Недобре, я вам скажу, недобре, коли жінка починає худнути. Мужчинчики, жінку треба любити таку, яка вона є. Бо коли жінка починає худнути, з неї починають падати труси, і не факт, що дома.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско.
Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой.
Що ти брешеш? Що ти оце на мене брешеш? Я тебе прийняла яку? Гола і холодна була. За Петровку чого ти не розказуєш, як він в армії був, як я тебе витягала. А ти з отим, у, отут кровать, а ти з тим під одіялом. Розовенькі в тебе трусики було і розовенький лівчик в тебе був. Отут лежала ти. Підожди, не смійся. Я...
Володя, чуєш, хорош ялозить, давай кинем штук три палки.
Зятю, ти такий слабий, на файне наїшся.
О, дякую, мамо.
Наше зятю досить пий, щоб хоче виздоровіти.
О, хто як не рідна тьоща подбає.
Мам, але ви за зятя переживаєте, так за ним ходите.
Володя, та, звісно, що ходжу. Він же три дня слабий, я вже задовбалася все сама робити.
Я щось не те роблю?
Не та педаль!
Ні.
Може вам допомогти? Ваш котик що, так багато їсть?
Що? А, ні, то я чоловіку купляю. Замість сухариків. Добре йому залітає. І нам дешево, економно, і йому файно під пиво.
Ще візьміть таблетки від глистів йому.
Зустрів троянду, вона цвіла в моєму серці.
А ну ж скажіть, вас теж бісять ці воділи, які не розуміють, коли що треба вмикати, як треба вмикати і все інше. Ну, бачиш, бісять максимально, от по грі всім, всі, все, що ну.
Якщо у вас депресія, екзистенційні кризи, ті от всякі, не треба в собі копатися. Просто почніть кожен день їсти рідке.
Коротше, Амінка не хотіла їсти нічого, крім хліба, і оцей метод, я вам вже показував, він працює. Попробуйте своїми дітьми, як вони не захочуть їсти, дивіться.
Ой, ото не потрібно давати мені ту надію. Що вже, поміщається? Все нормально? Що?
Ті самі люди на вербну неділю. А ти що робиш? Ти що не знаєш, якщо з'їсти вербові котики, то всі проблеми вирішаться і будеш здоровий. І ще кажуть, заміж добре вийдеш. Заміж? Де є дерево верби? Не тримайте мене, я з'їм його повністю. Господи, помилуй і благослови. А ті во в церкву взагалі не ходять, ті без верби прийшли. Збожники, а ви тих котів вчора потопили? Ну та, а як будеш мені ходити по подвір'ю срати? Та то є баська, це верба. Та майте Бога в серці, то називається шутка. Не я б'ю лоза за тиждень Великдень. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо.
Нарешті він написав. Фу, зарплата прийшла.
Андрію, я не вірю своїм окулярам. Це ти?
Да, я.
Добрий день, я вибачаюся, де тут вулиця Аджари Годжу чотири?
Як, як?
Аджари Годжу чотири.
А... Такої вообще щось.
Аджари Годжу чотири.
Я не чув такої вулиці.
Я понял. Не чули, да?
Такої вулиці, може, перейменували.
Я понял.
Я по-старому більше знаю.
Понял.
А що там є?
Ну там, короче, шаурма нова відкрилась.
Хто?
Шаурма.
А, шаурма.
Да. Такі. Не чула Аджари Годжу чотири, да?
Ні, ні.
А десять тисяч гривень не буде позичити? Я понял.
Може, краще винця вип'єм? Зараз десять ранку. Я в те, що час запитую.
О, мала, зроби мені теж чаю.
Я помню всі слова, які ти мені казала, всі твої насмішки, всі оскорблення. Давай ти зараз не будеш.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Так, давайте оберемо секс трьох, вільні стосунки, спілкування з колишнім.
Це все може бути один вечір.
При тому, що я згадую, що кілька років назад мені мама прям говорила, що треба вчити російську мову. Я зараз думаю, а для чого? Щоб розуміти, про що ранетки співають, чи що? Мені здається, в дитинстві так надоїв мамі, що вона думає, ну гріх на душу брати не буду. Вивчить російську, сам повіситься.